Ми на малярці, коли у нас двадцять градусів, зробили капот, все було прикольно, кришу капот там, чи кришку багажника зробили, все було прикольно. Тільки вона виїхала на сонце, нагрілася, ми бачимо, що у нас пішли ці хвилі. Привіт-привіт, я Валерій, це «На капоті», канал про те, як фарбувати авто. В цьому відео я відповім на три самих популярних питання стосовно алюмінієвої шпатлівки. Перше – це навіщо ця шпатлівка? Друге питання – як вона обробляється? І третє питання – чи можна цю шпатлівку міксувати з іншими шпатлівками? І зараз я на всі ці питання відповім. Поїхали! До речі, в цьому відео буде розіграш, тому не перемикайтесь. Ну що ж, перше питання – навіщо ця шпатлівка взагалі в авторемонті, саме на автомалярці? Ми всі розуміємо, що ми ремонтуємо якесь пошкодження саме коли у нас є якийсь дефект, а саме порушена форма деталі, і нам за допомогою шпатлівки треба цю форму зробити. Але у нас вибір шпатлівок дуже великий. Тобто це може бути волокно, воно може бути довгим, коротким, середнім, може бути якісь універсальні шпатлівки, там, да, може бути карбонове волокно, скло-волокно і так далі. Дуже-дуже-дуже багато шпатлівок. Для чого, для чого це все зроблено? Тому що, по-перше, треба орієнтуватися на ту роботу, яку ми робимо. З чим ми працюємо, це може бути метал, алюміній, може бути пластик, може бути глибоке якесь пошкодження, чи не, чи не глибоке, але таке, ну, велике по розміру своєму. І завжди треба підбирати шпатлівку така, яка вам більше підходить. І ще дивитись на кошельок свій, там, да, на гаманець треба дивитися, і дивитися на ті умови, в яких ви працюєте. Тобто завжди є вибір. І саме для цього зроблена ця шпатлівка. Тобто вона... Ця шпатлівка, вона в своєму роді є спеціальною шпатлівкою. Тобто вона не є суперуніверсальною, вона є спеціальною. Якщо ви будете її використовувати як універсальну, то це буде досить складно, тому що ця шпатлівка є, в неї є певні нюанси, про які я розкажу трошки пізніше. Але для чого саме ця шпатлівка? Ми розуміємо, що е, з точки зору там, фізики всі е, матеріали при нагріванні вони розширюються. І наш автомобіль, звісно, коли він у нас попадає на сонце, він починає нагріватися і наш метал починає трошки грати. Так само, коли ми навіть катаємось зимою, здавалось би, ми зимою їздимо, машина холодна, мороз на вулиці, там хай буде мінус десять градусів, але коли ми зупинилися, у нас мотор, який гарячий, починає тепло підніматися догори, і капот наш починає нагріватися, хоча на вулиці було холодно. холодно. І всі ці перепади, вони впливають на метал, який постійно у нас грає там, да, він розширяється і потім знову звужується. Тобто для того, щоб у нас... А шпатлівка цього не дозволяє робити. Тобто шпатлівка у нас тримає метал. Звісно, що шпатлівка, ми не забуваємо, не тільки у нас вирівнює поверхню, але вона ще є конструкційна, вона тримає метал. І для того, щоб ми не побачили таку ситуацію, коли ми на малярці, коли у нас двадцять градусів, зробили капот, все було прикольно, кришу капот там, чи кришку багажника зробили, все було прикольно, тільки вона виїхала на сонце, нагрілася, ми бачимо, що у нас пішли ці хвилі, пішли там, да, чи побачили вже ці підсилювачі, які під капотом стоять. Для того, щоб у нас максимально співпадала сама сам цей параметр розширення там, да, шпатлівки до металу і використовують цю шпатлівку. Тобто я радив би використовувати цю шпатлівку саме в ситуаціях в автомобілях, в яких у нас ремонтуються горизонтальні поверхні, такі як капоти, криші, капоти, дахи, кришки багажників, горизонтальні поверхні, а саме краще в темних автомобілях. А, але також можна використовувати і в якихось сірих, там, да, це коли я казав про зимню ситуацію, коли у нас нагрівається. Для того, щоб цього не було, треба використовувати саме цю шпатлівку. Тобто ця шпатлівка, її, її назначення для того, щоб ремонтувати темні автомобілі горизонтальної поверхності. А друге питання, як вона обробляється. Ми повинні розуміти, що шпатлівки там, да, вони зараз зробили досить великий крок вперед в плані того, що вони швидше сохнуть і краще обробляються. Вони полегшені, в них додають прозорі е, облегшені кульки для того, щоб вона була легше і краще оброблялася. Але алюмінієва шпатлівка – це шпатлівка, яка є попередньої генерації. Тобто ця шпатлівка не є самою кращою в плані обробки. Тобто ви повинні розуміти, що всі ремонти, якщо малярка працює, що всі ремонти цією шпатлівкою нема сенсу робити, вона буде багато, ну, складніше оброблятися, більше піде абразиву, більше буде витрачати часу. Тобто ця шпатлівка спеціальна саме під ті машини, які я казав в попередньому питанні. Тобто в плані обробці вона десь відсотків на десять-двадцять відсотків вона трошки важча. Але також треба підбирати гарні бренди, тому що є бренди, які досить невідповідально відносяться до саме до цієї шпатлівки. Розуміється, що технології пішли далі. Треба підбирати ті бренди, які роблять шпатлівку, також звертають увагу на алюмінієву шпатлівку і роблять її якісно. Тобто треба розуміти, що якщо вона трошки гірше обробляється, то треба наносити її досить тендітно, тобто шарами потихеньку-потихеньку її набирати. Тобто не наляпувати, як накидали, накидали, а потім її стругом, а потихеньку набираємо, набираємо, набираємо. Тобто цей параметр саме набирати шарами шпатлівку в цій шпатлівці має найбільш таке значення. Вона краще буде просихати, швидше буде сохнути і буде оброблятися вже, ну, не то, що оброблятися краще, то швидше ви зроби, будете з нею робити роботу. І щоб відповісти на третє питання, а третє питання було, чи можна міксувати цю шпатлівку з іншими шпатлівками, я вже буду зараз її наносити і заодно розкажу по третьому питанню, чи можна її міксувати з іншими шпатлівками. На прикладу візьму шпатльовку від бренду Solid. Це алюшка, вона буває не тільки в такій фасовці, але й менше, кілограмова чи ще менше. Досить популярна шпатлівка. Заслужила багато уваги. Бачимо, якщо в шпатлівці є у нас смола, що треба зробити? Ну, всі, хто підписаний і слідкує за нашим каналом, не забуває, що і цю шпатлівку треба тоді перемішати. Щоб смола наша, вона була рівномірно в шпатлівці. Я цю шпатлівку використовую, мені вона подобається.
Беремо, скільки нам необхідно шпатлівки. І не забуваємо закривати, щоб вона не підсихала. Все. Шпатлівка, звісно, у нас двокомпонентна, треба додавати активатор. Активатор додаємо, всі, хто знає, ті вже знають, поруч із шпатлівкою. Все. І йдемо наносити. Ця шпатлівка чудово працює з металом. Да? Це може бути чи залізо, чи, наприклад, алюміній. Без проблем. Не дуже радо би використовувати її на ремонтах пластиків. Там своя шпатлівка повинна бути. Ось, е, можна наносити як на голий метал, то також можна наносити, наприклад, на епоксидний ґрунт. Звичайно, якщо ви хочете закрити голий метал, нанесли епоксидний ґрунт, почекали, поки він підсохне, взяли скотч-брайт чи двісті сороковку, дали риску, наносимо алюмінієву шпатлівку. Е, зараз замішаю, бачите, затвердник, шпатлівка, і починаємо замішувати її. Е, чим подобається шпатлівка, після того, як ми її наносимо, вона починає ще блистіти. Тобто ми відразу бачимо, що пору у цієї шпатлівки немає. Ну, мені це подобається. А, якщо взяти, наприклад, таку шпатлівку, як Multilite, наприклад, там, да, там цього ефекту немає. Вона гарно треться, вона е, е, облегчонка, але е, в неї є трохи порис, пор. Отут пор немає, і це мені дуже подобається. Тобто видно, що технологи на заводі зробили досить якісну шпатлівку, тобто дбають про малярів і роблять так, щоб у нас пор не було. Зараз побачите сам ефект. Тобто ми наносимо, спочатку нічого не, не, не відбувається, але потім, ми, якщо придивитися, то ми бачимо, що вона починає блистіти. Це пам'ятаєте ту смолу, то, що я показував в банці, яку ми з вами, смолу, яку ми з вами розмішували. Тобто, якщо ми приберемо цю смолу, ніколи цього не раджу робити, вона буде значно краще тертися, але вона не буде виконувати свої функції. Зайву забираємо. Бачите, в неї з'являється блиск і нема пор взагалі. Це свідчить про те, що шпатлівка дуже якісна. І можна за допомогою її гарно формувати якісь поверхні такі. Наприклад, ось.
Як вона сохне? Стосовно сушки шпатлівки можна відзначити, що вона відноситься до середнього терміну сушки. Це у нас десь двадцять п'ять-тридцять хвилин при двадцяти градусах. Ну, прикольно формувати якісь такі речі, ліпити, наприклад, арки, мені подобається. Саме в такі шпатлівки. Тобто вона не тіче, але вона і не така важка, щоб на, на руці, щоб руки втомилися. Добре, зараз ми підсушимо шпатлівку, побачимо, як вона обробляється. Так, шпатлівка підсохла, зараз будемо її шліфувати. Поставлю кружок сто двадцятої. Ну, розуміємо, да? сто двадцятка для шпатлівки досить агресивна така. сто двадцятка. три ем. Все. Бачите, мультидирочна е, краще, тому що можна ставити як завгодно, а тут треба, щоб співпадало. Так, сто двадцяточка, зараз перевірю, як вона буде шліфуватися. І заодно відповім тоді. Не забиває. Перше своє відчуття. Я розумію, що шпатлівка алюмінієва, вона обробляється трошки гірше, не те, що гірше, трошки важче, ніж звичайна універсалка. Стосовно цієї шпатлівки, мені сподобалось, в принципі, вона непогано обробляється. Да, ви бачили, вона не залипає. Абразив, хоча б у нас не кубітрон, і не якийсь топовий, звичайний там абразив, але він не забивався і працював досить пристойно. Але е, що хотів би сказати стосовно того, чи можна цю шпатлівку міксувати в плані того, що ми працюємо одною шпатлівкою і переходимо на іншу. Я би в цьому випадку я б не радив би цього робити. Чому? Тому що шпатлівка, да, вона непогано обробляється, але все одно вона обробляється гірше, ніж е, останньої генерації універсалки. І виходить у нас така ситуація, якщо у нас лежить, наприклад, отака шпатлівка, там, да, саме це, наприклад, це мультилайт, да? І потім ми взяли якесь п'ятно, взяли, підтягнули шпатлівкою алюшкою, то виходить, що коли ми починаємо робити цю шпатлівку, робити плоскість, то шпатлівка мультилайт буде стиратися швидше, А універсалка, отака алюшка, вона буде тертися трошки гірше. І у нас завжди буде тут в цій зоні переход. Тобто нам дуже важко буде зробити площину, тому що ми будемо відчувати, що ця шпатлівка вже пішла в яму, а алюшка буде трошки вище. Тому цю шпатлівку, алюшку, я би не радив би міксувати в плані підготовки капотів, там, криш, не, не радив би міксувати з іншою шпатлівкою. Тобто, якщо ми під низ, наприклад, кинули волокно, а потім всю кришу тянемо за допомогою алюмінія. Чи, наприклад, капот. Якщо ми робимо алюмінієм, то ми робимо алюмінієм до кінця. Тобто я не, не радив би робити, наприклад, поклали під низ алюміній, а зверху на нього починаємо там якимись плямами наносити якісь інші універсалки, тому що ви не зможете вивести його нормально, да, в цьому не буде сенсу. Тобто, якщо працюємо алюмінієм, працюємо від початку до кінця. Тобто не робіть таких моментів. І якщо підвести ітог цього, цих відповідей, то я би відзначив би таке, що алюмінієва шпатлівка – це шпатлівка для того, щоб компенсувати температурне розширення. Раз. Друге, ця шпатлівка, що там друге було? А, обробляється, так. Да. Угу. Друге, як вона обробляється? Вона обробляється трошки важче, ніж звичайна шпатлівка. І третє, обов'язково е, зверніть увагу, якщо ви почали працювати цією шпатлівкою, то ви її е, цю деталь робите до кінця. Тобто не міксуєте цю шпатлівку з іншою шпатлівкою, тому що ви не зможете зробити так, щоб у вас переход з одної шпатлівки в іншу був нормальним. І для тих, хто додивився це відео до кінця, буде, звичайно, розіграш, то, що я вам і обіцяв. Розігрується ця шпатлівка, це півтора кілограмова алю від компанії Solid. Для того, щоб прийняти участь в цьому розіграші, треба бути обов'язково підписаний на наш канал, підписаний на наш канал, поставити лайк до цього відео та написати цікавий коментар. А ми вже рандомно виберемо е, переможця. Ну що ж, приймайте участь е, в конкурсі. До скорих зустрічей. Пока!